Нарешті, нарешті ми говоримо про напівкровного принца. Моя найулюбленіша частина в дорослому житті. Якщо філософський камінь підкупив мене, будучи дитиною, напівкровний принц просто закохав мене навічно. Сьогодні в мене, напевно, найбільша колекція книг, окрім Роулінг «Напівкровного принца» книги, зі мною щоденник Напівкровного принца, а саме прогресивна методика зіллєваріння, неофіційна книга заклинань Гаррі Поттера. Це поступово. Почнемо з книги. Напівкровний принц – це не історія про битви, це історія про пам'ять, вибір, про темряву, котра знову ж таки народжується зі страху. Знову ж таки, розрив величезний між книгою та фільмом. В книзі це сповідь кожного персонажа, це трагічність. У фільмі, звичайно, така більш романтична сторона. В цій історії у нас виникає дві надважливих постаті. Перше, ми знайомимося, finally, ми знайомимося глибше, більше з Томом Редлом. І як він став Волан-де-Мортом. І, звичайно, ми дізнаємося більше про Снейпа. А саме про його захист і створення альтер-его Напівкровного принца. Почнемо з Тома Редла і ось цього ключа до розуміння цього зла. Дамблдор весь час показує Гаррі в омуті пам'яті фрагменти. Це ми бачимо у фільмі, там лише їх два. Насправді їх набагато більше. Маємо в книзі це дитячий будинок, криття страху Тома перед смертю, його холодність, сім'я Гонта, його родина, походження магії і його перші експерименти, намацування цього ґрунту з горокраксами. Він хотів бути особливим і відрізнятися від інших. І навіть у дитинстві Том Редл прагнув влади. Така ключова думка в цьому – це те, що Темний лорд не народився монстром, він ним став. І це ключова думка всієї книги, якщо ми говоримо про сповідь Тома Редла. Пенсів або омут пам'ять, інструмент Дамблдора в цій книзі. Дуже викинуто абсолютно все з фільму.
Ми бачимо, я ж кажу, ми бачили тільки два спогади, ми не даємо собі розуміння, да? Вони моторошні, але ми не розуміємо всієї сили, всієї, всього зла Тома Редла. Становлення темряви Тома. Першим таким спогадом, який присутній і у фільмі, і в книзі, це спогади з дитячого будинку. Спогад місіс Коул. Він насолоджується страхом, він мучає дітей, він краде ці речі у дітей. І саме головне, він не відчуває провини. Я можу змусити їх зробити все, що я хочу. Він усвідомлює, що він інакший, і він використовує це як елемент певного контролю, певної влади, будучи навіть дитиною. Чому так виникає? Тому що в нього немає прив'язаності, немає любові, він у дитячому будинку, він покинутий. Він розуміє, що страх – це його валюта, про що ми будемо казати на противагу до е, напівкровного принца. Якщо ми говоримо про зустріч Дамблдора і Тома, то це виглядає як такі торги. Покажіть мені, да, чому я там маю вам довіряти, покажіть мені, чим я кращий за інших. І Дамблдор бачить вже, що це абсолютно не емпатична дитина, що він прагне уваги, він прагне влади, він прагне визнання. І далі е, вирізані моменти вже починаються в книзі. Є, напевно, найжахливіший спогад, коли Дамблдор розуміє, наскільки... Не так, коли Дамблдор розуміє, наскільки прагматичний Том. Спогад Гепзіби Сміт, коли Том працює в Генні Бергс. Він холоднокровно, а, я лише поцікавився, але він холоднокровно обирає чашу Гаффлпафа і медальйон Слизерина. Він харизмою підкупляє людей, він вдумливо і дуже символічно обирає свої горокракси. Розуміє, що це не просто артефакти, це такі його якорі, символи його безсмертя. Дуже величезна частина символізму в горокраксах. Сім'я Гонтів, ось цей, ця каблучка Гонтів, цей символ його ненависті до свого, до своєї родини. Він відрікається від батька, він обирає ім'я матері, він вбиває рідних. Я не такий, як вони. Він ось цим він знищує все, що нагадує йому про його слабкість, про його походження, він вбиває любов, ось це те, да, ті відмінності Гаррі і Тома. Далі те, що присутнє у фільмі, спогади Слизорога. Вдаватися у подробиці, як Гаррі отримав спогади, Фелікс Феліцис, там <laughs> напівкровний принц, дякуємо йому дуже. Тут більше То так багато переплетінь, і ось знову ж таки Слизоріг, який просто бачить унікальність Тома, але він не відчуває ще цієї загрози, він, ну, він мало з ним часу проводить так чи інакше. Дамблдор більше зрозумів, да, ось цю небезпеку, але знову ж таки нічого не зробив. Сталося найгірше, що могло статись, в мене перестала працювати камера з середини відео. І, можливо, зараз в переписаній версії не буде так емоційно, стовідсотково не буде, але ну, таке трапляється. Ось відео на професорі Слизорогу е- і з цих надважливих спогадів. Якщо розділити душу більше, ніж один раз. І ось цей конфлікт, який виникає у Слизорога, тому що він бачить могутність, він колекціонує могутніх чарівників, і він, він думає, що це просто цікавість Тома. Насправді це, знову ж таки, продумані дії. У Тома не виникає питання, чи можна. Він, питання полягає в тому, скільки разів. І в фільмі не передана, або частково передана ось ця небезпека цих горокраксів. Це огидний та бойований акт, направлений проти людської природи. Це ось ці моменти, що ми розуміємо, що горокракси – це кроки до втрати людяності. І в цей момент Дамблдор розуміє, Волдеморт зробив свій вибір набагато раніше, ніж він став Темним лордом. Ось, власне, я, розпов... я вже встигла розповісти про Напівкровного принца, встала подивитись, чи працює камера, нічого не працює. Встану перевірити зараз ще раз. Важко, як це неприємно, тому що там, там просто справді такі щирі емоції були на, на про Северуса. Я дуже люблю Напівкровного принця. Ось ця книжка – це подарунок, який я дуже сильно хотіла минулого року. Прогресивна методика з зіллєваріння. Фу, важко зібратися. Не люблю так. Власником цієї книги є Напівкровний принц. У фільмі це титул. В книзі ми знову ж таки бачимо деталь дзеркала Гаррі. Роулінг філігранно вписує ось ці в кожній частині, вона додає, щоб ми бачили відмінності, якісь характерні певні риси Гаррі. Чому це дзеркало? Ну, по-перше, окрім того, що вони схожі за походженням і певними своїми емоційними моментами, ця книга ніби розуміла Гаррі, ніби розуміла його. Хтось був таким самим самотнім, як він. І це з якогось боку пастка для Гаррі, знову ж таки, довіра. І у фільмі він дуже розчарований, що Напівкровний принц – це Северус. До того, як Гаррі дізнається, хто це, Гаррі захоплюється анонімним автором, ми всі <laughs> захоплюємось анонімним автором. Гаррі покладається на чужі підказки, не даючи, не ставлячи під сумнів ці всі закляття. І, власне, в цьому теж полягає небезпека, тому що є закляття Сектумсемпра від ворогів.
Ну, дуже турботливо він ще написав контрзакляття, <laughs> яким, власне, лікує Драко, мого улюбленого персонажа. Хто ж такий напівкровний принц насправді? В фільмі це у фільмі немає певного символізму, немає певного психологічного бекграунду цього імені. І ми більше бачимо, що напівкровний принц – це щит Северуса. Це не просто титул. Він захищається цим. Він створює іншого себе, він віддаляє себе від світу, тому що він був неперевершеним, просто неперевершеним чаклуном. На мою думку, він був набагато могутнішим за Дамблдора, за того ж, боже, нещасного Тома Редла. Неперевершений персонаж. Напівкровний принц являє собою таку силу, ідентичність, розум, недосяжність. Ось ця його цитата у фільмі Алан Рікман ой, каже: «Я принц напівкровка». Кричущий акт самопроголошення власної цінності. Ось я. І на кожній сторінці, до речі, під, там, коли він створював закляття чи створював зілля, він підписував власність напівкровного принца. У світі, де весь час всі його принижували, він створює щось. Бо Северус знає більше за програму, він мудріший і цікавіший за більшість професорів, він відмежовується, та, він відмежовується від більшості дітей, булять за походження, він був з бідної родини, напівкровка, мама у нього відьма, Ейлін Прінс, тато магл, вони жили досить бідно. Ненавидить чистокровну пиху, але в той же час він соромиться свого походження. Він просто справді геній, який не вписався у цей світ, знову ж на противагу і відзеркаленню Гаррі. Ось ця самотність, ось ці прийняття вибору, на противагу до Тома створення ось цих унікальних заклять, заклинань, захисту. Том обирає, да, розщеплення душі і створення горокраксів. Снейп обирає, ну, <laughs> назвімо це так, більш гуманні методи. Це не просто конспекти, це не просто книжка. Він виписував тут свої знання. У мене тут відкрита. Він не боявся помилок, він багато навчався. Тут до кожного є взаємозамінність, попередження і є примітки від руки написані. Ось.
Ну, він не боявся помилок, він ризикував, він навчався, він створював себе, тому я кажу, що він неперевершений зіллєвар або е, чаклун. Якщо ми говоримо про фанфіки, то дуже багато е, Северус рятував Драко своїми кляттями. Якщо також говоримо про фанфіки, Герміона навчалась зіллєварінню у Снейпа а, для чаклунської магічної. Тут я ще бачила на сторінках, показано, як він, як він там варить зілля, і вони всі трошки забруднені, наприклад. Теж. Я вже казала, для Гаррі ця книжка, вона слугує пасткою, тому що він довіряється, він не перевіряє. Так, він бачить в ньому себе, так, він поки покращить, да, там свої оцінки, що дуже бісить Герміону. Він отримує Фелікс Феліцис, коли він його зварив, він йому допомагає. Теж дуже класний момент, коли він ніби підливає Рону Фелікс Феліцис, і Рон стає воротарем, виграє матч за Грифіндор. Гаррі там тренер, Джині там вся така власна, мала. Класно. Класно. Люблю цю історію, люблю цю історію. В цій частині вже з'являється більше співчуття до Дамблдора, він більше аналізує свої вчинки, це більше видно по книзі. Дамблдор, він не всесильний, він мудрий, неперевершений чаклун, так, але ну, він теж не всесильний. Я приречений Гаррі. Моє рішення було помилкою, я плачу за нього. В книзі він порівнюється з Гаррі, він довіряє йому. Прийняття відповідальності. Я, наприклад, я не радію, що Дамблдор, я радію, що він нарешті визнав і прийняв відповідальність за свої дії, за свої вчинки. У фільмі взаємодію з Гаррі, то це більше, це більш відсторонена модель, невизнання своїх помилок, перекладання з якогось боку відповідальності на Северуса. Смерть Дамблдора – це, це як на якийсь певний час весь хаос завмирає, наступає тиша, така, що дзвенить. І це передано у фільмі, як Дамблдор летить з астрономічної вежі. Теж фантастична частина, як вони всі підіймають палички з люмосом і ніби розчищають, да, цим світлом темряву, мітку темного лорда. Дамблдор давно відчував, він знав, що з ним буде, він знав, що це станеться. Він обговорював це зі Снейпом, Снейпом, Снейп лікував його своїми зіллями.
Страх перед смертю зробив його тим, ким він став. Ключова ідея цієї книги розділена на три кити. Перший кит – це як сильно смерті боїться Темний Лорд, як гідно Дамблдор приймає смерть, і як Гаррі вчиться розрізнити, да, ці два поняття. Історія напівкровного принца, страх смерті, вона руйнує душу, а прийняття смерті робить тебе людяним. Ще трошки покажу найповнішу книгу заклинань світу Гаррі Поттера. Навчаються, як керувати паличкою. Тут дуже багато різних заклять. У мене є чаклунський альманах, он він там стоїть. Там багато теж є виписаних, але вони не розшифровані, вони просто виписані. Тут є улюблене моє закляття Легілеменс. Це проникання в розум. Часто його використовувала, це словосполучення цього заклинання в своїх психологічних проєктах для дівчат. Я писала, що я ніби використовую у себе в голові Легілеменс, щоб розкласти по поличках, що в мене там відбувається. Ось це закляття, яким, власне, проникав Снейп, навчав Гаррі, і чому з якогось боку для Гаррі, чому з якогось боку для Гаррі розуміння, що напівкровний принц – це Северус, він втратив ніби наставника. Він, він не зміг розділити ось ці два образи. Тут нас вчать заклинанням, замовлянням, сіленціо, те, що дуже часто робить цей Дамблдор, він ось так прикладає, візьму ще одну штуку, він ось так прикладає до горла і кричить «Сіленціо». І оце «Сіленціо», це щоб всі замовкли. Чари гомункула. Я казала про карту мародерів. Карта мародерів зачаклована чарами гомункула. Можна було відслідковувати кожну людину на території Гоґвортсу, і тому а, кожну людину в, прояв... в її плоті там і крові, і тому не працює це, наприклад, на там, мантію невидимості, або це не працює на тварин, тому що все це проявляється під чарами гомункула. Є розділ про прокляття, порчі, там Джинні насилає порчу. Теж класний момент. Та й Герміона накладає там порчу. Але я теж не, не впевнена, чи це я знаю з фанфіків, чи це я знаю з книг. І ми, ми бачимо дуже багато романтичності, ми бачимо, як Герміона стає ще на голову вище в, в своїх володіннях паличкою, з чарами, яка вона розумна. Ми бачимо ось ці перші стосунки Джині, якісь певні ревнощі Гаррі, емоційність Герміони в закоханості до Рона, хай її Бог милує. Бонбон і Рон.
Ця солодка парочка, любовні моменти, вони розбавляють загальну картину. Це була моя найулюбленіша частина вже в дорослому моєму віці, як я казала. Діліться вашими емоціями, діліться думками, підписуйтесь, будь ласочка, мені це дуже важливо, дуже важлива наша взаємодія. Дякую за увагу. Щиро.